Люди, які втратили роботу через штучний інтелект. Що сталося? Я працюю графічною дизайнеркою. Мене ще не замінили повністю, але загальна картина повністю змінилась. Клієнти тепер очікують, що я використовуватиму штучний інтелект як другого пілота, створюватиму початкові концепції, мудборди і навіть чорнові копії за лічені хвилини, а не години. Моя робота все менше зводиться до реалізації першої ідеї, а все більше до кураторства, до опрацювання та додавання важливого людського штриху і виправлення дивних помилок штучного інтелекту. Я не стільки відчуваю, що втратила роботу, скільки те, що мою посадову інструкцію переписали за одну ніч. Тиск постійної адаптації – це справжній виклик. Як ваша колега, скажу, що так, це розчаровує. Ми з командою кілька днів працювали над брендингом, дійшли до мудбордів і концепції логотипу. Потім наш бос згенерував за допомогою штучного інтелекту дуже всратий мудборд та логотип і представив його клієнту, а потім тицнув його нам в обличчя, мовляв, ха-ха, бачите, треба було використовувати штучний інтелект з самого початку, клієнту сподобалось. Я була, м'яко кажучи, обурена. Я був літературним редактором одного з найбільших науково-фантастичних видань у світі. Мій бос, виконавчий редактор, пішов на пенсію, і компанія вирішила переглянути свою практику. Тож після п'ятнадцяти років роботи на благо наукової фантастики мою роботу віддали всратому роботу. Чесно кажучи, я повинен був це передбачити, зважаючи на жанр. Просто ніколи не думав, що він переплюне людське читання та аналіз настільки швидко. Я актор озвучення, хоча мені досі довіряють великі рекламні ролики та проєкти, я втратив багато дрібних замовлень. Наприклад, сторібординг. Рекламні агенції створюють цифрову розкадровку з детальним описом того, як виглядатиме реклама, наймають диктора для попереднього озвучення, якому платять сто п'ятдесят — двісті доларів за годину, а тепер це все робить штучний інтелект. Я працював над кампаніями, де всі диктори відмовлялись підписувати контракт, бо в ньому з'явився новий пункт. Якщо вони підписують угоду, то передають права на використання свого голосу штучним інтелектом, тож клієнт може використовувати їхній голос без необхідності щось ще записувати. Вони всі відмовились, і клієнт просто їх усіх замінив новими. Я працював в газеті редактором, по суті, був видатним перевіряльником орфографії. Вони автоматизували мою роботу менш ніж за тисячу доларів на рік. Зараз я працюю барменом і воджу шкільні автобуси, щоб звести кінці з кінцями.
Створював три де-моделі протягом двадцяти років, але з появою штучного інтелекту більшість людей просто пропускають етап три де-моделювання і генерують одразу фінальне зображення або відео. Штучний інтелект поки що погано справляється з три де-моделюванням, але у нього чудово виходить створювати зображення кінцевого продукту, роблячи самі моделі непотрібними. Зараз працюю в роздрібній торгівлі. Так, я ілюстратор, і хоча досі отримую якісь замовлення, за останні півтора року більшість моїх пропозицій відхиляють, і я більше не отримую жодних звісток про цю роботу. Я втратив одного клієнта через кілька тижнів після того, як власник почав писати в Твіттері про те, який чудовий Midjourney. Більшість клієнтів розглядають мене як інструмент, який вони використовують, щоб реалізувати свою ідею, тому я не здивований. Просто не хотілося б, щоб це сталося після двадцяти років концентрації на цій єдиній кар'єрі. Цього місяця мій брат втратив роботу через штучний інтелект. Він працював в контролі якості, і його компанія вирішила звільнити п'ятсот працівників, які не працюють з клієнтами, щоб замінити їх штучним інтелектом без жодного попередження. Я щиро сподіваюсь, що штучний інтелект рване їм в обличчя. Штучний інтелект не замінив мене один до одного, але він знищив мою галузь. Це дивний випадок. У мене був десятирічний досвід роботи з надзвичайно нішевим видом державної документації. Не вдаючись в подробиці, це був вид паперової роботи, яку бізнес, особливо малий, був просто зобов'язаний виконувати з кількох логістичних причин. Страшенно нудна, надзвичайно довга робота, двісті п'ятдесят — п'ятсот сторінок, близько двадцяти разів на рік. Я здебільшого працював на малий бізнес, який в свою чергу працював на різні державні установи. Приблизно наприкінці двадцять третього, на початку двадцять четвертого типові шахраї у сфері штучного інтелекту почали впарювати свої продукти компаніям у цій галузі. Ідея була такою: гей, у вас є штат менеджерів, редакторів і письменників, а наш штучний інтелект може все це замінити. І малий бізнес, який насправді був дуже малим, зазвичай до тридцяти осіб, проковтнув цю ідею. Вони вже на ладан дихали, тож будь-яка економія коштів віталась. Отже, малий бізнес звільнив купу спеціалістів, включно зі мною. І ось тут починається найдивніше. Тип паперової роботи, яку ми виконуємо, надзвичайно складний, дуже чутливий до часу і часто перевіряється на дуже детальному рівні. Тож штучний інтелект насправді не може замінити людей без додаткових витрат часу та грошей на редагування та виправлення. Проблема в тому, що така документація була абсолютно необхідною для того, щоб двері бізнесу залишались відкритими.
Тож багато малих підприємств, більшість з яких жили б від контракту до контракту, раптово втратили можливість робити цю документацію. А це означало, що вони позбулись можливості отримувати нові замовлення. А це призвело до того, що компанії здебільшого просто пішли з бізнесу. Це все відбувалось приблизно водночас із загальним скороченням державних витрат. Тож мою сферу ненадовго замінили, але тепер люди хочуть знову наймати працівників, бо штучний інтелект не впорався з роботою. Однак вісімдесят відсотків компаній, які хотіли б найняти працівників на ці посади, просто більше не існують, бо збанкрутували. Я епідеміолог, працюю в місцевому департаменті охорони здоров'я в команді, яка займається наглядом за поширенням інфекційних захворювань. В основному моя команда автоматизує процеси обробки та візуалізації даних, щоб ми мали змогу приділити більше часу інтерпретації результатів і виявляли спалахи та закономірності на більш ранніх стадіях. Ми всі маємо ступінь магістра або доктора філософії в галузі епідеміології або біостатистики. Наприкінці року нас виперли в розпал респіраторного сезону, щоб ай ті-команда зробила надмірно спрощені графіки, які не приносять жодної користі, а для решти використала штучний інтелект. Просто жахливо, що здоров'я нашої спільноти знаходиться в руках непідготовлених ай ті-спеціалістів та штучного інтелекту. Я витратив п'ятнадцять років на написання контенту для веб-сайту. У мене було багато клієнтів – від інвестиційних консультантів до лайф-коучів, тренерів з харчування та людей, які продавали сексуальну білизну для чоловіків. Завдяки своїй інженерній освіті я був популярним серед замовників, тому що не боявся цифр і міг заглиблюватись в технічні теми. Я звільнився з першої роботи, пов'язаної з цим, працював на складі близько року, а потім влаштувався на іншу роботу з написання контенту для веб-сайтів. Я не пропрацював на цій роботі і десяти місяців, коли наш генеральний директор, який успадкував компанію від свого батька, відкрив для себе генеруюче програмне забезпечення зі штучним інтелектом. Раптом він захотів, щоб все писала програма, а я її редагував. Я ненавидів кожну секунду цієї роботи, і, мабуть, це було помітно, бо невдовзі мене звільнили. Генеральний директор сказав, що тепер контент для сайту писатиме програма, а він зможе зосередитись на своєму новому творінні – безкоштовному журналі, який читачі можуть самі роздрукувати. Тож я повернувся до своєї праці на складі, тому що роботи, яка б відповідала моїм обов'язкам, раптом не стало. Друкований журнал, яким так захоплювався мій колишній генеральний директор, ставав дедалі тоншим, а потім за нього почали брати гроші. Більше я нічого не знаю, але сподіваюсь, що зараз він переживає погані часи.
Це сталося тільки вчора, тож рани ще свіжі. Нам доручили навчити чат-бота, тож ми знайшли ресурси, щоб його наповнити. Чат-бот мав допомогти нам з роботою. Тепер чат-бот тягне на собі все навантаження, а цілу команду підтримки звільнили. Маркетинг-копірайтерка тут. Штучний інтелект знищив ринок фріланс-копірайтерів і за лічені дні ліквідував нижче п'ятдесят відсотків усіх корпоративних вакансій для копірайтерів. Менш ніж за місяць кількість кандидатів зросла з сорока шістдесяти на одну вакансію до трьох з половиною – п'яти з половиною тисяч. Це було настільки гнітюче, що LinkedIn змінив свій користувацький інтерфейс, щоб приховати і пристосуватись до шаленого зростання кількості кандидатів. На окремих вакансіях більше не вказується кількість кандидатів, вони просто позначаються за популярністю. Я маю непомірну для мого віку кількість нагород і наукових ступенів. Я написала рекламний ролик для Суперкубка, писала для Джо Рогана, Пост Мелон та інших. Я не можу знайти роботу. Зараз створюю контент для OnlyFans. Свою я втратив через автоматизацію, яку я сам і написав. Хтось колись сказав мені, якщо ти програміст і виконуєш роботу, що повторюється, це означає, що ти погано програмуєш, адже ти повинен був автоматизувати повторювані речі. Більшість моєї роботи була досить повторюваною, тож я автоматизував її. Це чудово працювало більше десяти років, поки я не зробив жахливу помилку, створивши документацію для авторизації. Того ж місяця я втратив роботу. Компанії кажуть вам, що все через штучний інтелект, але це всього лише виправдання для скорочення персоналу. Виправдання для скорочення персоналу і повторного найму на ці вакансії людей з Індії та Африки. Всі в західному технологічному світі говорять про те, що останні два роки ніхто не наймає. Це правда, моя компанія не наймала нікого з місцевих майже два роки, хоча в Індії ми наймаємо як божевільні. Майте на увазі, що більшість людей не втратять роботу безпосередньо через штучний інтелект. Компанії просто найматимуть менше людей і очікуватимуть, що нинішні працівники виконуватимуть більше роботи. Наприклад, коли комп'ютери та програмне забезпечення для підвищення продуктивності стали популярними, секретарі не втратили свою роботу. Компанії просто перестали наймати секретарів. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А чи вплинув штучний інтелект на вашу роботу? Напишіть в коментарях.